Оля, якщо б завтра ти отримала фінансову незалежність, чим би ти зайнялася? Яким проєктом?
Я вірю в те, що кожен заслуговує на якийсь успіх і е, повинен розвиватися і надихати інших. Тому моя фінансова незалежність однозначно е, допомогла іншим людям. Е, я, так, я е, давно вірю в силу соціального бізнесу, коли кожен бізнес може приносити якусь користь іншим.
Це якийсь соціальний ти маєш на увазі, та, проєкт?
Е, він наштовхує на те, що люди починають е, ділитись своїми знаннями, ділитись своїми е, ресурсами і також створювати е, цінність для інших.
Чим особисто ти займаєшся в Канаді? Які твої проєкти?
Я е, співорганізатор Ukrainian Business Network, е, також займаюся культурними проектами у організації «Рута», е, займаюся маркетингом та communication і е, реноваціями.
Угу.
Маю реноваційну компанію в Оттаві.
Клас. Оля Кінаш сьогодні на U B N, Український бізнес нетворк. Дякую, Оля. Успіхів тобі.
Дякую.